Ну і тиждень. Ну і Трамп.
Я офігів, Валера. Я офігів.
І ви знаєте, я навіть не хочу кпинити з українських трампістів, які ще декілька місяців тому розповідали, що Трамп буде жорстким з Росією, точно буде жорсткішим, ніж демократи. Ви що, не пам'ятаєте, як він нам дав пригорщу джавелінів, коли Обама не хотів? І так далі, і так далі. Бо навіть я не прогнозував, що буде настільки погано. Я прогнозував, що буде погано, але щоб аж так?
The leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating. And where a country has been blown to smithereens, when they want a seat at the table, you could say the people have to, wouldn't the people of Ukraine have to say, like, you know, it's been a long time since we've had an election. That's not a Russia thing. That's something coming from me and coming from many other countries also. And I think I have the power to end this war. And I think it's going very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for three years. You should have ended it three years. You should have never started it. You could have made a deal.
У Зеленського чотири відсотки підтримки. Якщо Україна хоче місця за столом переговорів, то українці мають вимагати виборів. І взагалі Україна, Україна не мала починати цю війну. І діда далі несло.
But think of it, a modestly successful comedian, President Zelensky talked the United States of America into spending three hundred fifty billion dollars to go into a war that basically couldn't be won. A dictator without elections. Zelensky better move fast or he's not going to have a country left. Gotta move, gotta move fast.
Якщо що, триста п'ятдесят мільярдів допомоги – це така сама вигадана цифра, як і чотири відсотки підтримки Володимира Зеленського. І це був такий потік абсолютно дикої брехні, який, ну, навіть Кремль з Путіном і Соловйовим видають лише у свої найкращі дні. Що дуже показово, назвати Путіна диктатором Трампу це днями не зміг.
Do you think that President Putin of Russia is also a dictator?
I think that, uh, President Putin and, uh, President Zelensky are gonna have to get together because you know what? We wanna stop killing millions of people.
І це все несеться досі, і не тільки від Трампа. До нього хором приєдналися віце-президент Джей Ді Венс, його радник з нацбезпеки Майк Волц, штатний білодомний придурок Ілон Маск, Кульгейко, ця котра Вікторія Спартц, від якої наші опозиційні громадяни шалено текли у дві тисячі двадцять другому році, теж доєдналася, розповідаючи, зокрема, про релігійні репресії і утиски в Україні. Ну, я думаю, що загалом ви і так в курсі. Я помічаю це зараз останні судомні спроби решток українських трампістів відбиватися від реальності порожніми гаслами, типу «не треба слухати, що Трамп говорить, треба дивитися, що він робить, треба дивитися на його дії». Чому ці гасла порожні? Ну, бо, по-перше, в політиці і в геополітиці слова і заяви також є діями, зокрема, інструментами політичного тиску, який ми оце зараз якраз спостерігаємо. По-друге, дії Трампа у фізичному світі, вони цілком відповідають його словам і заявам. Ну, от те, що нещодавно без України відбулися американо-російські переговори, вам ні на що не натякає, шановні рештки віруючих. Чи, наприклад, те, що, як розповів депутат Європарламенту Міка Алтола, Сполучені Штати дали Євросоюзу три тижні для того, щоб узгодити умови капітуляції України. Чи, наприклад, те, що в Конгресі США фактично поклали під сукно продовження підтримки України. Ні на що не натякає, не підказує, що відбувається в діях. І ні, я точно не пропоную нам усім тут лізти в помиральну яму, це не про мене історія, мене це все не стільки гнітить, скільки просто злить. І на особистому рівні дратує. Тому що, бачите, мені як журналісту комфортно з тим, аби бути критичним до влади і займатися критикою, в тому числі Володимира Зеленського. Мені добре бути в опозиції як журналісту, ну, як, наприклад, у минулому випуску про санкції проти Петра Порошенка. Але тут фактично руде брехло разом зі свитою змушує мене знову переключатися на програму «Ану, рота закрив» брехати на нашого президента і розписуватися за український народ своїми вигаданими цифрами. Це наш президент, і ми його будемо парафінити, коли і як хочемо, а не ти. Бо яка би у вас не була антипатія чи критичність до Володимира Зеленського, потрібно чітко розуміти, ось ці випади Дональда Трампа, вони не антизеленські, вони антиукраїнські. Вони спрямовані на те, аби підірвати позицію України, очорнити її і реалізувати російські сценарії. Я далі спробую це пояснити однією аналогією. Я знайомий з версією про те, що це Трамп так завівся, бо Володимир Зеленський відмовився підписувати той варіант угоди про рідкісноземельні ресурси і загалом корисні копалини України, яку нещодавно в Київ привіз міністр фінансів США.
Я вам так скажу, що це дуже, дуже, дуже оптимістична версія. Тому що це означає, що причину Трампового припадку можна, в принципі, доволі легко усунути. Мені воно, на жаль, виглядає по-іншому. Мені воно виглядає так, що Дональду Трампу значно цікавіше, от чисто по-людськи цікавіше бути друзями з Путіном і Росією, ніж із Зеленським і Україною. От таке в нього уявлення про сильних у геополітиці. І для того, щоб його русофільські настрої і почуття не виглядали аж так погано, то йому доводиться розповідати про те, які Україна і Зеленський погані.
You know, it's a, it's a very sad situation.
Як варіант, може бути таке, що нателіпавшись язиком про те, що він закінчить російсько-українську війну за двадцять чотири години, Трамп трішечки торкнувся реальності і зрозумів, що єдиний варіант більш-менш швидко закінчити цю війну – це змусити Україну до фактичної капітуляції. І тепер в такий спосіб він реалізовує свою обіцянку. Цей варіант він теж про гру на боці Росії. Якщо ці мої припущення правильні, то особа Володимира Зеленського як така значення не має, тому що Трамп справді тисне не на Зеленського, не на Єрмака, не на когось там іще, а на Україну в інтересах Росії. Просто так склалося, що в даний історичний період часу Україну в міжнародних відносинах представляє і для Трампа уособлює президент Володимир Зеленський. І так, можна, звісно, аргументувати, що Володимир Зеленський, ну, спрощує Трампу це завдання. Бо от закортіло Трампові і його свиті називати Зеленського диктатором. І Зеленський дав йому додаткові карти в руки своїми припадочними санкціями проти Петра Порошенка. Власне кажучи, на це я вказував і про це говорив у минулому випуску. Але біда в тому, що, як цей тиждень дуже чітко показав знову, Дональду Трампу реальність взагалі не потрібна для того, щоб щось стверджувати. Він просто буде нести те, що йому на мозок ляже. Про чотири відсотки підтримки Зеленського, про триста п'ятдесят мільярдів допомоги від Сполучених Штатів на противагу реальним до ста мільярдів. Чи, наприклад, про те, що міністр фінансів США не міг зустрітися з Володимиром Зеленським, бо той спав.
When Zelensky was sleeping and unavailable to meet him, he traveled many hours on the train, which is a dangerous trip. And we're talking about the Secretary of the Treasury.
<clears throat> Тим часом реальність.
Hi, good to see you. Welcome.
Thank you so much.
And we think it will be a strong signal to the American people.
У нас була а, продуктивна, конструктивна розмова. Thank you so much. Thank you. Thank you so much.
Словом, ну, двояка така ситуація. З одного боку, так, для Трампа реальність не має значення, він собі її сам язиком створить. З іншого боку, ну, це точно не означає, що Володимир Зеленський повинен давати йому додаткові козирі та аргументи. А президент України це, на жаль, робить. Але, і оце дуже важливо, я точно не належу до тієї групки людей, яка цього тижня носилася з тезами про те, що Зеленський і команда самі винні, що вони не налагодили співпрацю з командою Трампа, що дипломатія провалена, що комунікація дно, і тепер ми вигрібаємо за те, що зробили Зеленський і Ко. Мовляв, самі винні. Я бачив такі тези, наприклад, від нашого славного народного депутата Олексія Гончаренка. Його пости цього тижня були, ну, відверто огидними, я не побоюсь цього слова. Бо дуже сильно вони по вайбу віддають оцим, от, знаєте, Україна сама винна, що Росія на неї напала. Такий дуже типовий віктімблеймінг. Тієї ж самої, хоч трішки інтелігентніше і мелодійніше, все-таки досвід і статус зобов'язують, завів і Петро Порошенко. І гарненько так заспівав, спершу сказав, що не хоче набивати собі політичні бали, доєднуючись до критики Дональда Трампа.
Дорогі друзі, як політик, очевидно, я мав би приєднатися до потужного хору критики на адресу Трампа, щоб зняти свою порцію вершків.
Ні, Петро Олексійович, він не такий, він не хоче збирати політичні вершки, критикуючи Трампа, тому натомість він критикує Зеленського і компанію.
Владі слід провести роботу над помилками і розібратися, а хто ж саме із п'яти-шести потужних менеджерів не менш потужно провалив розбудову стосунків з новою американською адміністрацією? І хто замість того, щоб навести мости, їх попалив?
Ну і далі ще продовження критики, заклики відпустити його, Порошенка, за кордон, створити так званий уряд національної єдності і так далі. Дуже красиво, Петре Олексійовичу. Завжди подобається дивитися, як ви відмовляєтеся від, як ви ще раз сказали, збирання політичних вершків для того, щоби міркувати про інтереси держави. У пориві ось такого політичного альтруїзму Просто звертаєтеся до Володимира Зеленського відосиком в усіх доступних соцмережах. Це справді скидається на відмову від збирання політичних вершків. Дуже переконливо.
Почніть нарешті чесну розмову з суспільством, бо саме така політика бравади і непрофесіоналізму нас привела до того, де ми зараз є.
Якщо відкинути зараз політичне протистояння і розглядати цю ситуацію у вакуумі, то давайте так. Воно може справді комфортно навіть десь думати, що є якийсь контроль над ситуацією, що на неї можна якось вплинути, що цьому можна було запобігти. Але правда в тому, що коли ти маєш справу зі скаженим псом, а Дональд Трамп вже дуже давно показує, що це його стиль поведінки, скажений пес, то твій вплив на ситуацію, він вкрай обмежений. Ти не можеш зі скаженим псом домовитися, ти не можеш запобігти його черговому якомусь киданню. І коли він на тебе кидається, то твої можливості реагування, вони теж доволі обмежені. Я можу, звісно, помилятися щодо глибинних причин атаки Трампа на Володимира Зеленського. Але якщо я правий, якщо мої припущення правильні, то внутрішнє з'ясування стосунків нам нічого доброго не принесе. І в цій ситуації критиків і опонентів Зеленського мало би трішки збентежити, що їхнє злорадство вливається в хор шаріїв, Арестовичів і Олешок. Навряд чи цю компанію можна назвати пристойною. Дивіться, я не голосував за Володимира Зеленського ні у першому, ні у другому турі президентських виборів. Але він мій президент у тому сенсі, що його обрав мій народ, народ, до якого я себе зараховую. Бо, ну, якщо я не зараховую себе до українського народу, який обрав Зеленського президентом, то для чого це все в принципі? І зараз Дональд Трамп тисне на Володимира Зеленського не як на окремо взяту особистість, тому що він от такий поганий, а як на президента українців і України. Приблизно у такому самому вайбі, судячи з усього, що я вивчав, читав і дивився, Сполучені Штати свого часу тиснули на Леоніда Кравчука і потім ще трохи на Леоніда Кучму, змушуючи віддати усю українську ядерну зброю Росії. Штати робили це не через те, якими саме були Леонід Кравчук і Леонід Кучма, а тиснули на них саме як на президентів України та українців, для того, щоби досягнути політичної чи то пак геополітичної мети. Мені видається, що ця паралель, ця аналогія дуже добре підходить до нинішньої ситуації і досить багато чого пояснює, чому йдеться не про персоналії.
Тому моя рекомендація в цій ситуації полягає в тому, щоби трохи потриматися разом як українці. Цей шторм мине, і нам просто бажано з нього вийти з якомога меншими втратами. Ну а потім повернемося до розмов про те, як задовбав Єрмак, як знову зводить вилиці від Татарова на Банковій, яку фігню знову зробив чи сказав Володимир Зеленський. Я дуже сподіваюся на те, що до цих розмов ми зможемо повернутися уже в наступному випуску на цьому каналі, бо це означатиме, що, ну, трохи відпустило, ми під тиском встояли і знову можемо повертатися до міркувань про те, хто, де, як і кому наєрмачив. Але знову ж таки, ми будемо ці розмови вести самі, як українці, як громадяни України, а не тоді і так, як Дональду Трампу встрілило в голову чи в вухо. Ну і насамкінець про інше, але теж про важливе. На наступному тижні, чи на цьому тижні, якщо ви дивитеся це відео, наприклад, у понеділок, The Kyiv Independent представлятиме свій новий документальний фільм розслідування про російські воєнні злочини. Цього разу це робота моєї колеги Олесі Біди під назвою «Коли вода кричить» про підрив Каховської ГЕС. Презентація відбудеться двадцять сьомого лютого у Київському кінотеатрі «Жовтень» о вісімнадцятій тридцять. Там все абсолютно безкоштовно, потрібно лише зареєструватися на показ за посиланням, яке є в описі під цим відео. Так що приходьте, може зустрінемося там. До зустрічі! Слава Україні!
Фанатик відправ MokRec. Валерочка, Валера, я офігів.